Ареометр ось такої незвичної форми. Корпус, трубочка, ну і, звичайно, груша. Ось в такому пакуванні в блістері він йде. На жаль, не можна поміряти лише щільність електроліту. Антифріз тосол ми не зможемо поміряти. Давайте розберемося, як воно працює. Занурюємо трубочку в акумулятор або в ємність, яку ви хочете, де знаходиться електроліт. І бачите, я стиснув грушу по максимуму, засмоктуємо електроліт, і стрілочка вже щось у нас показує. В інструкції написано, що треба вирівняти. Ось ця от верхня стрілочка має бути вертикальна. І тоді нижня нам покаже наш рівень щільності електроліта, в даному випадку один двадцять один у мене. Я перевіряв рівень щільності електроліта іншим ареометром, він приблизно правильно показує. Цей ареометр дуже зручний, якщо у вас поганий зір і вам не треба дуже великої точності, тому що на звичайних денсиметрах це важко помітити. Тут у нас якби шкала велика і є ось таке. Обов'язково його треба промити, тому що електроліт у нас є небезпечною речовиною. Торкатись, отак як я це роблю, без перчаток відповідних не можна. Ну і одяг воно теж буде роз'їдати. Ось такий ареометр, ось такої незвичайної форми від торгової марки ARMER.